Давай Да.
Почнемо. Саша, розкажи про початок своєї роботи. Яка у тебе була точка відправлення від вчителя до відеографа?
Так, дякую за запрошення. Мені приємно, що ви покликали на інтерв'ю, тому що останнім часом мені дуже хочеться ділитися досвідом, тому що колись я теж починав і цей весь досвід збирав по частинках. І от якщо те, що сьогоднішнє інтерв'ю я там розповім, якійсь одній людині це буде цікаво, тому я радий був, що допоміг. Який пункт був відправлення від вчителя до відеографа? Ну, довго мені ці професії поєднувалися. Я пам'ятаю, як у 2014 році я прийшов цим всім цікавитися, в 15-му, мабуть, почав займатися. І одночасно я почав кар'єру педагога і кар'єру відеографа. Що там, що там я заробляв мало, <laughs> але в мене був великий ентузіазм, я любив школу, любив відеографію. І завжди було цікаво, що переважить. Відправлення, мабуть, була початок війни, тому що від держслужбовців стали, як завжди, типу, вимагати більше, чим потрібно. З'явилися куча додаткових обов'язків, зменшилася зарплата. А друга робота в мене якраз залишалася другою роботою, тобто я її любив, були клієнти, яким потрібно постійно було знімати відео. І в цій ситуації прийшлося вибрати другу професію, тому що вона творча, цікава, ну і оплачуємо. Тобто, відповідно, ну, а я не люблю бути в ситуації, де в мене багато боргів перед клієнтами. А в ситуації, де я працював в школі і займався другою роботою, ці якраз борги перед клієнтами починали з'являтися. І от в такій ситуації прийшлося прийняти рішення залишити школу.
А скажи, будь ласка, які у тебе були складнощі на початку, коли ти тільки починав цим займатися? Чи підтримували тебе батьки у твоєму захопленні?
Так, ну, я скажу так, в мене ніколи не було цього потенціалу до відеографії. Я в якийсь момент просто шукав підробіток, натрапив <clears throat> на можливість бути асистентом відеографа. І я ніколи не думав, що, ну, в мені якийсь є творчий потенціал. Відповідно, да, мене рідні підтримали, батьки підтримали. Ну, найбільше за мене топила дружина, казала, це твоє, я в тебе вірю. І воно якось пішло-поїхало. Хоча я спочатку йшов просто як надзвичайний підробіток. Студенти ходили там розгрузити що-то, а я от потрапив в оцю творчу професію.
А ну, підтримували ж тебе на початку твої близькі, правильно?
Так. Тобто, мене завжди батьки говорили, що ну, вони хочуть, щоб я працював десь головою, а не руками. І от якраз відеографія одна з таких ну, професій, <laughs> де вона творча, де багато, ти там і фізично трудишся, але вона в першу чергу така от розумова, то батьки і дружина підтримувала. Тобто це дуже важливо в цьому ділі.
А хто твої клієнти? І що саме ти знімаєш? Реклами, кліпи?
Клієнти мої — це люди різні. І от починали, основне, з чого починалося, це ми студія з трьох чоловік, які знімали весілля, дні народження. Це, ну, там є відеографи, які кажуть, ми не знімаємо весілля, ми не знімаємо дні народження, тому що це по-своєму складна зйомка. То, відповідно, хто мої клієнти? Мої клієнти – це люди, які от вирішили одружуватися, сімейні пари, в яких сімейні свята, дні народження рідних, близьких. Ці всі питання ми вирішуємо. А також останнім часом от я пробую реалізовуватися у зйомки реклами для бізнесу, для реклами для бізнесу, різного такого контенту для підприємців. І також останнім часом мене повело в напрямку музичних кліпів, де декілька разів спробував, вроді непогано вийшло, і також є певна клієнтська база, кому я знімаю кліпи. Відповідно, спектр моїх клієнтів, він широкий. Тобто від того, що ми просто зберігаємо щасливі моменти для любої сім'ї, і до того, що ми можемо закрити потреби любого бізнесу чи артиста у створенні контенту для його просування в майбутньому.
Угу. Скажи, а які клієнти все ж таки найвдячніші?
Найвдячніші. Ну, питання таке обширне, але найвдячніші клієнти, мабуть, завжди ті, коли ти їм дав більше, чим очікують вони. От очікує клієнт отримати там якийсь один ролик, ти йому два дав. І, мабуть, ще вдячний клієнт – це той, якому, коли ти йому зміг чітко закрити потребу його в контенті. Тобто ти зробив йому те, що хоче він, і навіть більше. Тоді в такому випадку обов'язково цей клієнт буде саме вдячний.
Угу. Скажи, що морально такого важкого тобі доводилося знімати?
Ну, прям не було таких зйомок, які там морально виснажували, щось там прям з такого, що складно забути. А просто були складні певні зйомочні дні. Таке було, тобто от згадується там весілля, пам'ятаю, три дня було. От якраз на старті кар'єри. Тобто зйомка весілля триває в середньому там 15 годин, на той час у нас тривала. І вони знаходилися у різних кусочках Полтавської області. То тоді ми за ті 3 дня, ну, сильно виснажилися морально командою, тому що спали по декілька годин, переїзди були великими.
Працювати приходилось багато, ну, там 15 годин на ногах, то це морально виснажувало. Пам'ятаю теж свій перший кліп для Катерини Бужинської і Михайла Грицкана я знімав. От морально було складно, тому що я хвилювався, їдуть великі артисти, стоїть серйозне завдання передо мною, і я дуже хвилювався, чи справлюся я цим завданням. Тоді справився, в день зйомки ну, був страх. Після зйомки і після віддачі матеріалу ейфорія, що складне завдання було виконане.
Угу. А з якими форматами та клієнтами взагалі складно працювати?
Саме складно працювати з клієнтом, який не знає, що хоче. Такого клієнта дуже просто вичислити. Тобто він, як правило, зробить мені, що не знаю що, таке, як не знаю яке. Тобто це з таким клієнтом складно, тому що немає чіткого ТЗ. Як говорять, нема ТЗ, результат ХЗ. Відповідно, і в такому ділі. Тут, коли клієнт чітко не розуміє, що він хоче, шанс, що ти не задовольниш цього клієнта, досить великий. Тому ну, я завжди стараюся відмовити в такому випадку, чим взяти роботу, з якою я можу не справитися.
Угу. Я знаю, ти активно ведеш соціальні мережі. Скажи, а яку роль грає ведення блогу у твоїй професії?
Ведення блогу зараз грає велику роль, тому що через свої соцмережі ти створюєш свій особистий бренд. Люди бачать, чим ти займаєшся, як вистроєна твоя робота, як це, ну, відбувається комунікація з клієнтом, і це важливо. Тому і друге, соцмережі дають можливість себе продавати. Відповідно, коли ти себе продаєш частіше, ти получаєш перше досвід, знання, навики. Це те, що покращує тебе як спеціаліста. І відповідно, коли ти стаєш затребуваніше, виростає цінність твого часу. Тільки через те, що от ти все будуєш правильно. То, відповідно, Інстаграм дає можливість розвивати себе як особистий бренд, доносити клієнтам свою цінність і в перспективі збільшувати вартість години оператора, тому що це все складова твого розвитку.
Угу. А скажи, а яка техніка потрібна для початку роботи відеографа?
Ну, от я завжди поговорю цитату, що прив'яжіть своїй дитині любов до фото і відеозйомки, і в неї ніколи не вистачатиме грошей на наркотики. То, відповідно, і з технікою ви ніколи її не скупите всю, тобто вам їх завжди не вистачатиме, завжди не вистачатиме. І от я пам'ятаю, як я починав свою кар'єру, у мене було тільки $100, на які я зміг купити об'єктив 50 мм.
Після камеру, флешки, техніку, штативи я брав в оренду у свого друга. І він цим мені на старті дуже допоміг. Але щоб відеографу от почати працювати, вам перше потрібна камера, якісні флешки, дуже важливо якісні флешки, тому що неякісні мають властивість знищуватися, а коли вони знищуються під час зйомки, це теж сумно. Відповідно, флешки, акумулятори, об'єктиви. Для більш-менш хорошої картинки бажано прикупити штатив або стабілізатор. Прикупив це, ви зможете робити якісь відоси. Рано чи пізно стане питання працювати із звуком, знімати, брати звуки з концертів. До речі, там концерти також знімаємо. Для цього треба теж спеціальна техніка, і це все потрібно докупляти. То спочатку почніть із фотоапарату, об'єктив і флешки із зарядками. З рук можна знімати, але теж потрібно володіти певною технікою знімання з рук, тому що просто так ти не знімеш. І з часом ви поймете, чого вам не вистачає такого, що докуплять, для того, щоб ставати кращим спеціалістом. Тому що купите ви камеру, вам треба буде ноутбук для монтажа, а це також гроші. І воно от одне з одного перетікає, оновив камеру, потім прийшлося встановлювати комп'ютер. Оновив комп'ютер, вирішив оптику для камери оновити. І отак воно все по кругу йде з циклом в 3-5 років стабільно.
Я зрозумів. А не секрет, що ти також як знімаєш, так і монтуєш відео. А чи не допомагає тобі одне заняття іншому?
Дуже важливо, воно дуже допомагає, тому що оператор, який не монтує відео, він не зможе стати повноцінним оператором. От я дуже багато учусь в процесі свого монтажа. Коли я зняв що-то, я бачу, які я помилки допустив як оператор, і в майбутньому я стараюся їх виправляти, щоб економити, опять же, час і на зйомки, і на монтажі. Тому що, опять, все впирається також і в час. І, відповідно, монтаж дуже допомагає. Тобто монтажер може, мабуть, бути хорошим монтажером, не знімаючи відео, а от оператор хорошим оператором, не вміючи монтувати відео, мабуть, ним, ну, не буде.
Угу. Я знаю, що ти постаєш не тільки як у ролі відеографа, але й як режисера і сценариста. Чи складно тобі взагалі будувати сюжети та формувати характеристики героїв?
Складновато. Мабуть, у моїй професії це не сильно вважається правильним, тому що зараз іде розподіл обов'язків, де оператор – це оператор, є колорист, монтажер, є окремо режисер. Але так як у нас місто невеличке, запроси клієнта бувають різні, мені завжди складно, коли я приїжджаю на зйомку, і я не розумію, що я буду знімати. Тобто, тому що за це відповідає режисер. Тобто режисер, він має володіти оцими всіма, ну, типа, Він должен знати базові техніки відеографа, він должен розуміти різні моменти по монтажу, він должен розуміти, як працює різна оптика на камері, тому що для того, щоб будувати цілісну картинку. Тому що коли ти створюєш проект з нуля, в тебе должно бути розвинуте хорошо монтажне мислення. Монтажне мислення – це здатність уявити свій сюжет ще до етапу зйомки. Відповідно, це завдання режисер і вирішує. Ну, в нашому місті я мало пересікався з такими людьми. І рано чи пізно я на практиці поняв, що я зрозумів, що я як оператор якісь завдання режисера виконую. В якийсь момент в мене стало запитання, що взагалі робить режисер, яка його задача. Почав вивчати режисуру. І це не стало зайвим, тому що перед кожною зйомкою, на яку я їду, в мене війшло звичка підготуватися, там, підібрати певні кадри, які я хочу зняти на ці зйомки, зрозуміти сюжет, який я буду робити. І коли я це все розумію, воно тільки до кращого, тому що я приїжджаю, я не трачу хвилини на те, щоб я прогрузився, продумався, я зразу починаю працювати на результат.
Угу. А як ти все ж таки допомагаєш клієнтам у кадрі бути природними?
Це десь в процесі вивчення там різного матеріалу, десь, якщо не помиляюсь, Скорсезе, є такий режисер в Голлівуді, Мартін Скорсезе, там «Отступники» він зняв, «Банди Нью-Йорка», ну, дуже класні фільми в нього є.
Як?
Ну, і багато він там про мафіозі знімав, ну це не суть. Суть в тому, що десь, коли я читав його автобіографію, вчитель їхній, який учив їх бути режисерами і знімати відео, він їм сказав, що не знаєте, що знімати, знімайте про те, кого ви знаєте найбільше, про себе. Тобто, відповідно, будьте собою, знімайте себе. І, відповідно, коли я працюю з людиною, в кожного є якийсь досвід елементарний, на який він може спиратися. Моя задача на цей досвід його вивести, пояснити емоцію, пояснити, що він хоче. Пояснюю, що в кадрі він може бути якимось неприроднім, щоб не боявся там якось посміхнутися зайвий раз. Тому що ну, основне в кадрі – це емоція. І, відповідно, якщо я пересікаюся із людиною, яка тільки новачок в цьому всьому, саме перше, що я стараюся, вивести його на емоцію, розговорити його, дати якийсь анекдот, ще що-то. Тобто, якщо це позитивні емоції. Якщо сумні, то десь попитаюсь перегрузити, ввігнати його в цей стан, де він должен видати сумну емоцію. Тому що емоція – це те, що считає глядач через відео, яке я знімаю.
Розкажи про свою найбільш успішну зйомку, яка могла вивести тебе на новий рівень, або яка вивела тебе на новий рівень.
Хочеться сказати, що ще не було такої зйомки, ще вона попереду. <laughs> Цей. Але дуже Посприяла зйомка, опять, зйомка з Катериною Бужинською і Михайлом Грицканом. Стояли великі завдання, я їх зміг вирішити. Тобто мені це тоді додало впевненості, тому що ну, були моменти, які там я або боявся, або не знав, чи вмію. І тоді от поставило велику кількість завдань, які треба вирішити. І я їх зміг всі вирішити. І для мене це було досить приємно, тому що, ну, там, нас іноді як Полтаву критикують за свою периферійність, а я в цій периферійності зміг вирішити складні завдання. І це мене дуже вдохновило. Плюс я працював в команді, і я побачив, який результат відео може бути, коли працює команда. І після цього до певних своїх робіт я вже якраз підходжу з тим, що стараюся будувати команду і думати, які люди будуть задіяні для того, щоб ми отримали хороший кінцевий результат.
А хто або що тебе надихає в роботі?
Сім'я, це 100%. Також надихають роботи інших колег. Це теж надихає. Тобто, от в мене є друг, кум Влад. От він досить чудово, гарно знімає відео. І іноді от в нас є там спільні проекти, де то він знімає, то я знімаю. І от я завжди говорю про принципи здорової конкуренції, що наше завдання старатися зняти роботу я краще, ніж він, він краще, ніж я. Якщо у нас стоїть завдання допомогти один одному, із задоволенням допоможу. І це теж надихає, коли він, от людина, яка дав мені знання, навчив мене, видає роботу, я дивлюсь, вона чудова. В мене появляється такий от, ну, бодрість така в душі, видать ще кращу роботу. І я стараюся для цього. Тобто, ну, я надіюсь, тут нічого поганого не сказав, але, ну, мене це також мотивує і надихає старатися, розвиватися от, якраз, ну, і в таких моментах. То, відповідно, це сім'я, робота інших операторів і здорова конкуренція із колегами, друзями, в середовищі яких я розвиваюся як оператор.
А скажи, а які серйозні помилки ти як відеограф допускав у своїх роботах?
Багато помилок, як правило, йде на старті, тому що от я 9 років займаюся відеографією, основні помилки я робив перші 3 роки. І тут теж дякую Владу, який мене вчив. Десь там без крику, звісно, не обходилося, але, ну, я в цілому його розумію. І помилки якраз тоді робилися, тому що відеографія – професія об'ємна. Я її за 9 років не вивчив всю. Мені здається, що я тільки вивчив 10% того, що я міг вивчити. І Мені за 3 роки треба було от не то, що там якусь яму, цілу прірву знань заповнити в своїй голові, якими я не володів. І в процесі оцих всіх робіт ішли помилки. То з таких, що я пам'ятаю, от перше, я завжди стараюся погоджуватися на більшість зйомок, тому що чим чаще оператор знімає, це для нього як спортзал для спортсмена. Тобто він себе готує на певних дрібних проєктах, щоб він в якийсь момент зміг видати якісний великий проєкт. І часто от був якраз теж невеликий проєкт, де мене запросили знімати YouTube канал, і я тоді старався, взяв все, знімали ми там майже весь день для того, щоб віддати 15-хвилинний ролик, я там вложив кучу душі, але забув взяти вітрозащиту і для звука.
Угу.
І вітер, пориви вітру, які були на вулиці, посприяли тому, що зіпсувався звук. Ми тоді на монтажу перезаписували, ховали, це маскирували. І я тоді дуже стресував, що таку я помилку допустив, дуже засмучувався. А це відео потім залили на YouTube, і воно набрало мільйон переглядів.
І ти заспокоївся, да?
Ну, це я заспокоївся, і це дало людині натхнення, яка до мене звернулася за допомогою зйомки відео. Після цього у нас пройшла довга співпраця, ну там навіть боюсь назвати скільки років, де я йому знімав контент якраз для його YouTube каналу, а все почалося з помилки. Також був момент, теж пам'ятаю, ми для Віталіка Лобача знімали кліп «Солдат» у Дніпропетровській області. А я перед цим був на зйомках в Черкасах. Він мене в Решетилівці по трасі перехватує.
Угу.
Ми виписали там багато реквізитів, які нам не треба загубити, пропустити ще зарані, тому що ми розуміли, що день буде сумбурний. Проїхали пів маршрута і на половині маршрута згадуємо, що ми забули, ну, почти весь реквізит, який нам треба. Тобто для зйомок кліпа.
Да, ви його діло.
Даже колонку, через яку ми, типа, грає пісня для дублів кліпа, і ту забули. І ми такі їдемо, оце ми молодці. От по дорозі змогли вирішити ці питання. По дорозі змогли вирішити ці питання, домовити те, чого не вистачало. Я зняли кліп, і зараз, якщо не помиляюсь, на Ютубі він 500 000 переглядів набрав. От теж така ситуація була. І раз, пам'ятаю, теж одна така творча зйомка була, знімали от кавер на пісню «Мавка», підготувалися, все, знімаємо, приїжджаємо, краєвиди красиві, актори красиві, наряди супер. І я біжу, знімаю майже третій свій кадр в началі дня. Була калюжа з-під дождя, я влітаю в неї, кувирком отак от улітаю, благо не розбиваю камеру, но вимазуюся весь повністю. Тобто, і, в общем, весь кліп 5 годин я знімав босим <laughs> цей. Але в кінцевому етапі він теж набрав багато переглядів.
І всі жертви були немарними.
А як взагалі довго знімаються кліпи? Ну, це може на весь день затягнутися приблизно?
Може і весь день затягнутися, може на декілька днів затягнутися. Дуже важливо, опять же, тут рішає, от в моєму розумінні, режисура, сценарій, коли ти прописуєш чітко, що ти хочеш, ти бачиш, що тобі для цього треба. Після цього, коли ти бачиш, що тобі треба, ти створюєш логістику, прописуєш, що оці сцени ми знімаємо тут, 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 тут. І коли весь день зйомочний завершується, воно як пазл збирається все докупи. То найдовше, мабуть, я, мабуть, годин 12 кліп знімав. Оце поки що найдовше.
Ти ж раніше працював в школі, як інформатик, правильно?
Ну, да.
Скажи, що вплинуло на твоє звільнення?
Ну, це я на початку говорив. Початок війни, я працюю на державній службі, і от від держслужбовців почали багато вимагати. Тобто зарплата невелика, вимоги багато, а в мене паралельно друга робота. І от другу роботу також треба було потрібно співати, віддавати. І переткнулися інтереси двох професій, прийшлося вибрати одну.
І все ж, знаєш, цікаво, чому ти працював вчителем, ну, якщо мав вже престижну, високооплачувану роботу. Можливо, твоє вчительство сприймалося, можливо, як хобі, як захоплення.
Ну, я так часто й говорив, що є людей хобі, вони монетки, марки збирають, а я уроки читаю. Відповідно, я любив і, мабуть, в якійсь мірі і люблю роботу в школі з дітьми. Тобто це цікаво мені було, і я це робив не за гроші. Але довго, ну, от як оператор, теж треба розуміти, що ви не заробите всі гроші світу в перший же день. Це та професія, яка принесе вам гроші на дистанції. А гроші принесе вона на дистанції тоді, чим більше ви будете вкладувати свої знання. І, відповідно, ну, я пам'ятаю, що свій перший проект по відеографії я заробив 400 гривень за місяць. Це, ну, мені кажеться, це не та сума, про яку сім'я з колін встане. Але в мене був ентузіазм займатися цією відеографією, бо я реалізовувався ній, мені вона дуже подобалася. І так само небагато платили в школі, з часом піднімали зарплати.
Ну, нам, щоб заправити машину, вистачало, да?
Да. Ну, ще й комуналку заплатити, це точно вистачало. І в якийсь момент, ну, почали пересікатися інтереси. То ну, я не говорю освіті до побачення не завжди. Тобто ти ніколи не знаєш, що буде завтра. І в якийсь момент, може, прийде час, я як оператор набігаюся, і мої знання, які я отримав в школі, знання, які я отримав як оператор, переплетуться, і я пойму, для чого це все було, і видам якийсь новий, якісніший продукт в сумі, то я не шкодую. Школа – це цікавий досвід був.
Я працював в чудовому колективі, в чудовому закладі, і школа — це було моє хобі. Тобто є багато поколінь дітей, які випустилися, мені пишуть і цінять мене як вчителя, який їм викладав предмет.
Саша, от зараз ти можеш себе вважати як успішна людина?
Ну, я взагалі скромна людина. І типа, сказати, що я успішний, я молодець, мені це складно сказати. Я скажу, що успіх, що таке успіх? Тут от би зрозуміти.
Ну, ти вже дійшов до своєї вершини золотого п'єдесталу?
Ні. Ну, я тільки дві сходинки для цього подолав. І по місту є багато талановитих операторів, які знімають не гірше. І мені приємно, що я там в їхній когорті. Амбіції є рухатися далі. І от успішна людина, ну, якщо брати себе 10 років назад і себе зараз, да, я зробив роботу над собою. Але я ще дуже вірю, що через 10 років далі я ще більшу роботу зроблю над собою, і в мене будуть ще кращі досягнення.
Ну і наостанок, яку пораду ти можеш запропонувати відеографам-початківцям?
Не засмучуйтеся, у вас будуть помилки. Працюйте, побільше знімайте, робіть з цього висновки. Тому що от як дитина, яка учиться ходити і переживає свої перші падіння, вона не перестає після цього ходити. Вона рано чи пізно виростає в здорову, зрілу людину, яка добивається успіхів в майбутньому. Так само ви, як відеограф, повинні знати, що трудності будуть, не буде легко. Це цікава творча робота, але по-своєму складна. І от коли ви будете почаще знімати, робити свої помилки, вчитися на них, ви рано чи пізно досягнете своїх висот і якихось цілей, які хочете досягти. Тому повторення мать учення і сестра заїкання, як кажуть, то відповідно працюйте і все у вас вийде.
Ну, і з нами був полтавський відеограф Олександр Шуліка.
Все.
До нових зустрічей!